Ми прийняли в цілому законопроект дванадцять нуль десять. Він є дуже важливим для усіх тих, хто займається волонтерською, гуманітарною допомогою, хто рятує людей, тварин, хто надає допомогу тим українцям, постраждалим внаслідок повномасштабного вторгнення. І, власне, робота над цим законопроектом велася майже рік, і дуже багато громадських організацій були долучені до цієї роботи, і нам вдалося знайти той компромісний варіант, де з одного боку насправді цей законопроект врегульовує і спрощує умови для діяльності громадським організаціям, волонтерським організаціям, зокрема щодо використання автомобілів для власних потреб, а саме використання і ввезення на пільгових умовах автомобілів за кордоном для того, щоб ті громадські організації, які згідно своєї статутної діяльності займаються розвезенням гуманітарної допомоги, займаються розмінуванням території, займаються евакуацією поранених, а також іншою допомогою, яка, на жаль, яку потребують наші українці у зв'язку з війною. І з іншого боку, це компромісний варіант з боку держави, де є прописані всі чіткі критерії, аби не було якихось зловживань. Відповідно, такі громадські організації, які будуть мати можливості завозити без розмитнення авто для власних потреб, а саме для потреб згідно статутної діяльності, вони будуть верифіковані у відповідному реєстрі, мають відповідати певним критеріям. І ми дуже сподіваємося, що це справді спростить роботу волонтерським організаціям. І ще раз хочемо подякувати усім тим, хто допомагає українцям в складні часи.